Дорогі друзі, ви ж, напевно, пам'ятаєте книжку «Мій дідусь став черешнею», авторка Анджела Нанетті. А ось я тримаю в руках іншу книгу Анджели Нанетті. Це зовсім-зовсім свіжа новинка видавництва Старого Лева, яка називається «Чоловік, який вирощував комети». І ця книжка, яка вийшла напередодні Різдва, не просто цікава і глибока, вона справді магічна. І багато з вас, хто прочитає її, відчують глибоке зворушення. Переклав з італійської Андрій Маслюх. І ось зараз я трошки почитаю. Він ішов і йшов місяці, а може й роки, та навколо нічого не змінювалося. Засинав із сонцем над головою і прокидався так само з сонцем над головою. День усе не закінчувався. Почав був уже думати, що мудрець міг помилитися та вказати йому неправильний напрямок, аж тут потрапив у дуже вузьку й глибоку долину. Коли ж вийшов звідти, то раптом побачив, що сонце ні з того, ні з сього покотилося вниз і невдовзі пірнуло за небокрай, а довкруги запанувала непроглядна темрява. Спочатку чоловік таки добряче злякався, бо ж уже майже не пам'ятав нічого подібного, і роззирнувся навколо, шукаючи якогось прихистку. Саме тоді він і побачив високо над обрієм яскраву самотню зорю. Здавалося, вона сяє там лише для нього, і йому аж сльози набігли на очі від радості і утіхи. Почувався, наче моряк із затонулого судна, який відчував під ногами землю, наче вигнанець, який після довгих поневірянь повернувся нарешті на батьківщину. До цієї першої зірки щохвилини долучалися нові й нові зорі, і незабаром вони густо сіяли ціле небо. Чоловік ліг долі і півночі не міг відвести погляду від цієї величної картини, та зрештою таки заснув і під тим велетенським плащем. Він і думати забув про якийсь страх і спав довго-довго. Такого з ним не бувало, хто зна відколи. Прокинувся чоловік серед білого дня та й подався шукати якийсь харч, бо тепер уже нагадав про себе голод. Йому трапилася хатина, де жили вівчарі, які гостинно його прийняли і нагодували. Якийсь час він залишався там і допомагав їм. Ставав удосвіта і гнав овець на пасовище, а увечері приводив їх назад доїти. Опісля всі збиралися навколо вогнища, дивилися на небо і переповідали різні історії. Ось так він і віднайшов час. Та коли чоловік розповів про край, звідки прийшов, і про свою довгу мандрівку, вівчарі були просто вражені. «Навіщо ж ти покинув таке місце?» – спитали вони.
Не розумію, докинув інший, там же немає ні прикрих думок, ні болю, завжди весна, а ти взяв і пішов геть. Тобі, напевно, якоїсь клепки бракує, ще трохи й прийде зима, у нас тоді зуб на зуб від холоду не попадатиме, розумієш? Так, це правда, відказав чоловік. Але ж ви можете дочекатися весни, а там немає чого чекати. Проте вівчарі лише хитали головами, вони були люди непрості, а вони були люди прості і такими речами голову собі не забивали. Раптом цей приблуда наплів їм купу небилиць. То він справді був брехуном? Запитав Арно. Ні, просто мав за плечима зовсім не таку історію, як вони. А син? Син? Хто зна. Бачиш, якось той чоловік випадково побачив у калюжі своє відображення і ледь сам себе впізнав, так сильно змінився. Коли він залишив свій край, то був молодим і дужим. Шкіру мав гладку, напнуту на вилицях, на чолі жодної зморшки, волосся чорне, як воронове крило. Та з тієї калюжі на нього глянуло вже добряче поорене часом обличчя, подібне на безлісу гору, яку навесні поборознили потоки талої води. Він злякався і сказав собі, може, я занадто затримався в дорозі. Щоб мати сина, треба, щоб тебе покохала жінка. А яка жінка схожа тепер подарувати йому свою любов? Але ж ти зовсім не старий, палко вигукнув Арно. Чоловік ласкаво його приголубив і мовив. Якби я мав сина, то ходів, хотів би, щоб він був такий, як ти. А як тебе звати? Вперше запитав у нього Арно. Зви мене, як хочеш, відповів чоловік. Колись у мене було ім'я, але я його забув. Я міг би звати тебе Орія, запропонував хлопець. Ти не проти? Я звикну, відказав той і всміхнувся.